Сьогодні в Запоріжжі відкрився центр допомоги врятованим. Це перший центр в Україні, який запрацював. В інших містах будуть відкриватися теж подібні центри. В нашому центрі працюють соціальні фахівчині, які можуть надавати консультації соціальних питань та складати індивідуальний план супроводу людей. У нас працюють кейс-менеджерки, які можуть допомагати людям та доводити їх справу до кінця та вирішувати їх проблемні питання. У нас працюють психологині, кризова психологиня, психологиня загального профілю, а також дитяча психологиня. Також в нашому центрі ми не тільки надаємо консультації, ми також виявляємо випадки сексуального, домашнього або інших видів насильства і вже комплексно, маючи таку професійну команду, надаємо допомогу. На кожного клієнта складається картка клієнта, унікальна картка з пластика з QR-кодом. Якщо люди планують переїхати до іншого міста, в них вже буде історія роботи в нашому центрі, і в іншому місті вони зможуть продовжувати отримати допомогу в таких же центрах.